До співробітників Підволочиського відділення поліції надійшло повідомлення від п'ятдесятишестирічного жителя одного з сіл Скалатської громади про те, що він вбив свою матір. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Заявника поліцейські виявили повішеним на горищі. Чоловік вже був без ознак життя. Тіло його матері з ознаками насильницької смерті знайшли у підсобному приміщенні. У ході проведення першочергових слідчих дій правоохоронці встановили, що родичі проживали вдвох. п'ятдесятишестирічний чоловік останнім часом зловживав спиртним. Того дня конфлікт між ними виник через те, що матір відмовилася дати синові гроші на спиртне. Під час сварки чоловік схопив палку і декілька разів вдарив жінку по голові.
У подальшому намагався спалити тіло, однак йому це не вдалося, і з метою укриття слідів вчинення кримінального правопорушення він скинув тіло матері до закинутого льоху.
До приїзду правоохоронців пішов на горище та повісився. Слідчі розпочали два кримінальні провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України, одне з яких з відміткою «самогубство». На даний час призначено проведення ряду експертиз.